У Миргородському ліцеї «Лінгвіст» цього року вшанувати військових і закарбувати в пам'яті важливі моменти цієї війни вирішили по-особливому. За ініціативи шкільного парламенту учні 9-11 класів намалювали на стіні за школою міні-мурали та висадили калинові кущі в пам'ять про воїнів. За словами заступниці директора ліцею Олени Ярославської, колаж з патріотичних малюнків має назву «Переможна Україна» і зображує її складові. Тут і згадка про Азовсталь, і зображення вільних українців, і наше славнозвісне гасло.
Спочатку були розроблені складові нашої перемоги. Як ви бачите, там перший мурал – це Азовсталь є, це і в пам'ять нашому випускнику Діму Коряку, тому що він був в полку Азов. І, звичайно, наша незламність нашого українського народу. Наступний мурал – це, звичайно, люди. Наші люди, прості українці і ті, які знаходяться за кордоном, весь світ, який став допомагати нам. Ви бачите там двох людей, які обнялися.
Інший міні-мурал також присвятили випускнику ліцею Вікторові Панченку, який боровся за незалежність України у бригаді імені Чорних запорожців і поклав своє життя в бою.
І він ще і уособлює жертовність нашого народу, як ви бачите, там козацькі хрести, і це наше коріння, козацький наш дух, це все поєднується в одному муралі. І всіх тих, хто віддали життя.
Талановиті учні намалювали також міні-мурал, присвячений Збройним силам України, нашим котикам, які обороняють рідну землю від ворогів. Муралом школярі висловили подяку і за захист українського неба, повітряним силам і льотчикам-героям. Усі ці сюжети зображені дитячими руками. Кошти на фарби для створення міні-муралів діти теж збирали самостійно під час благодійної акції.
Діти щодня приходили на протязі тижня і малювали ці мурали. Сьогодні була поставлена остання крапка, і ви сьогодні бачите наш результат. Я сподіваюся, що наші мурали, вони все ж таки будуть отою краплинкою для нашої перемоги, і кожен, хто буде проходити біля них, буде з вдячністю до всіх нас, до всього народу, до наших захисників, до людей, які віддали життя.
Окрім відкриття міні-муралів, учні ліцею «Лінгвіст» цього дня зробили ще одну справу для вшанування військових. До Дня захисників і захисниць України вони висадили на шкільному подвір'ї калинову алею пам'яті. Два кущі названо на честь загиблих випускників школи Дмитра Коряка та Віктора Панченка. Інші ж, розповідають ліцеїсти, присвячені всім тим героям, завдяки яким триває наше життя.
Започаткували в пам'ять і захисникам, випускникам нашої школи, також до Дня захисника і захисниці, і взагалі повинна бути пам'ять, якась пам'ятка в школі, також і про випускників, і взагалі про всіх воїнів. Спочатку викопали ями під калину, потім кожен клас, хто міг, приніс саджанці калини, потім поприносили лопати, відра, і зараз урочисто, так скажемо, всі саджають калину.
Такий патріотичний захід у ліцеї "Лінгвіст" показує, що доки в Україні триває повномасштабна війна, а наші воїни щоденно стоять на захисті батьківщини, діти у тилу роблять все можливе, аби підтримувати їхній моральний дух.